Панове, вітаю! Сьогодні ми на першому масштабному заході в Україні Агрочелендж. Завітали в гості до компанії Maschio Gaspardo і, звісно ж, з пані Оленою. Доброго дня!
Доброго дня, вітаю.
Ми зараз для вас проведемо коротку екскурсію. А почнемо, знаєте з чого? Ось ззаду нас стоїть нова крута сівалка. Вона ж крута, правильно?
Ну, просто найкрутіше.
От. І зараз ми почнемо з неї і трошечки розкажемо, в чому ж її крутість, чим вона відрізняється від конкурентів. А я точно вам скажу, ми вже трошки проговорили про неї. Дуже, дуже вартує уваги. Так що залишайтесь з нами, лайкайте, пишіть коментар. Поїхали! Давайте ми для початку розкажемо, що це за агрегат. Ну, зрозуміло, це сівалка для пропашних культур, але в чому ж її фішка, чим відрізняється від інших?
<laughs> Фішка в тому, що це швидкісна сівалка точного висіву. І, як ви правильно сказали, для пропашних культур і не тільки, тобто і технічних. Чому? Тому що для пропашних культур відомо в основному міжряддя у нас сімдесят сантиметрів. Тобто ви бачите зараз перед нами сівалочку тридцять два рядки з міжряддям тридцять п'ять. Чим ми можемо досягти? Тобто це для технічних культур, таких як ріпак, в тому числі навіть експериментували з зерновими. Але якщо потрібно на сімдесят, гідравлічно піднімаються секції кнопочкою і одразу ми переходимо на міжряддя сімдесят і можемо висівати кукурузу, соняшник і, знову-таки, опускаючись на тридцять п'ять, сою. Так? Тобто це все в один клік приводиться в рух одне, одним буквально налаштуваннями е, з монітору. Е, це дуже зручно, це ми говоримо про оптимізацію, про економію, ну, зрозуміло, і ресурсів, і трактору, і стосовно широкозахватності ми так само розуміємо, що ми закриваємо всі потреби фактично однією сівалкою. Навіть якщо у вас є, як зараз, дощі, сівозміна, тут ми сіємо, тут у нас такі ділянки, там такі ділянки. Тобто агрегатується з тракторами від трьохсот сорока кінських сил. Тобто це мінімалочка, так.
Це мінімалочка, що ви пробували, триста сорок.
Але позиціонуємо в основному, ну, так, щоб з запасом чотириста плюс, тому що є різні рельєфи, є е, різні якби, потреби, але, ну, скажімо так, в основному це, якщо говорити про е, потік масла в, в тракторі, це двісті, це так, з запасом добре, да, тому що сто шістдесят це вже так трошки на ліміті.
Угу. Угу.
Е, тому е, минулого року ми протестували її на цих всіх культурах названих.
Тобто вона в Україну заїхала минулого року.
Минулого року, як перша одиниця, вона єдина не тільки в Україні, вона єдина в всьому світі.
Угу.
В минулому році заїхала на, на е, тестування на всі культури.
Угу.
І ми дійсно, дякуючи І команді, і зацікавлених, а виявилося, зацікавлених дуже багато на різних, на, на, на різні культури, тому ми це все діло чотенько так протестували, тому зараз в наших умовах, поки ми саме не побачимо результат в полі і сходи, і посіви, і не будемо впевнені, ми то не пропонуємо, тому що ми, Maschio Gaspardo Україна, вже вісімнадцять плюс, цього року буде дев'ятнадцять років.
О, то вам вже повноліття.
То ми, да, ми вже повнолітні, ми вже знаємо, як працювати.
<laughs> Вже алкоголь можна вживати. <laughs>
Так. От. Ця сівалка має центральний бункер на насіння три тисячі літрів і оснащена ер ка де на тисячу літрів, тобто стартові рідкі добрива, які дозволяють дати стартове живлення і, відповідно, десь зекономити, в тому числі і надалі для тих, хто розуміється і практикує рідкі добрива, на подальшому внесенні добрив, і в тому числі і в цьому зекономити.
Угу. А я хочу тоді зробити ще одне уточнення. А хто працює не з рідкими стартовими, а сухими?
А сухими, ви маєте на увазі конкурентів?
Ні, ні, я маю на увазі, ви сказали, що бункер насінневий на три тисячі літрів, також бункер для рідких добрив, а сипучі добрива можна?
Так. Так. Сипучі добрива тут поки що не передбачене встановлення добрив, а передбачення ер ка де.
Угу. Ага. Ну, варіант одразу, коли ви замовляєте сівалку у, у, у виробника з ер ка де, це дуже прикольно, тому що насправді а я як мінімум одного конкурента з таким самим міжряддям знаю, він також червоненький, от, але наскільки мені відомо, то вони йдуть без, без ер ка де, це треба ще окремо докупати.
Так, в базі для України це буде з ер ка де. Недалеко. Без ер ка де, там сухі добрива, так. Так, так, так.
А, окей, я тоді зроблю ще таке уточнення, раз ми сказали про одного конкурента, може ви там більше зможете назвати, але давайте ми спозиціонуємо е, по вартості.
Вартість, ну, скажімо так, максимально оптимальна, тому що ми позиціонуємо це як найоптимальніше рішення для клієнтів. Тобто ви універсальним е, агрегатом закриваєте весь посівмат. Тобто від трьохсот п'ятдесяти тисяч євро це коштуватиме таке рішення в повній комплектації. В ширина захвату у нас дванадцять метрів.
Е, ширина захвату, скільки рядів?
Ми говоримо про тридцять два рядки, відповідно, ну, від, так, так, так.
Від трьохсот п'ятдесяти тисяч, а там вже в залежності від побажань та можливостей.
Да, тому, тому що є там проїзний диск, є е, розчисники рештки, в залежності від фону, від тих умов, які будуть, е, буде використовувати сівалка, тобто під, під різний фон.
Ага.
Тобто як під, під добрий обробіток, хороший ґрунт, так під, після дисковки, ну, все одно дисковка якби потрібна, але тим не менш ми пробували і в екстремальних обов'язково умовах, тому і, і максимально практично, так, після з пожнивними рештками навіть без дискування пробували і, ну, мали непоганий результат.
В екстремальних що ви маєте на увазі? По нулю? Тобто, що якісь... Окей, давайте...
Але ми позиціонуємо під міні-тіл, все-таки під дисковку.
А, тобто, щоб хоча б дискатор, щоб пройшов.
Ну, ми ж ми говоримо про е, найефективніші, да, і оптимальні умови, щоб дійсно клієнт на своїй швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину отримав якісний посів, якісну розкладку на е, тих культурах, які він висіває. Тому, як будь-який заводовиробник, маємо свої певні там критерії, від яких рекомендовані.
Угу. Окей, пішли зараз, підійдемо до висівної секції, і ви поясните, чому вона на п'ятнадцять кілометрів на, на п'ятнадцять кілометрах на годину може забезпечити якісний висів культури.
Так. Добре.
Пішли до висівної. О, я бачу, що це ж вона вже десь працювала, тут залишки ґрунту навіть є.
Так, це, це демонстраційна сівалка. Ми, як, ми ж про, про неї і говоримо, саме так.
А, ну да, це ж єдина, да-да-да.
Е, яке основні характеристики, чим забезпечується швидкісний посів?
Угу.
Це е, безпосередньо унікальна технологія, це патент. Взагалі швидкісний апарат CHRONO, вже про нього багато відео, багато окремих.
Да, це, це вже ми бачили давно.
Я не, я не буду занурюватись. Основна характеристика і е, основна відмінність, в чому ми поєднуємо вакуум з вистрілом. Тобто всі інші виробники, це тільки, якщо ми говоримо про швидкісний посів, вистріл. У нас у єдиних запатентоване рішення цього поєднання.
Угу.
Тобто вакуум, для чого він потрібен? Він е, забезпечує, по-перше, більш е, бережність до насінини, тобто не, не так травмується насінина, плюс можливість висівати більш е, продуктивно мілкосім'янку, тобто більш мілке насіння мілкої фракції і в тому числі менш сенситивне до різнофракційного насіння. Тобто у нас на кожну культуру по великому рахунку один висівний диск, і, е, який працює за вакуумним принципом. А вистріл уже нагнітання повітря здійснюється нижче в трубці і забезпечує його транспортування до посівного ложа. Відповідно, саме е, нагнітання і транспортування е, з нагнітанням відбувається вже в самому низу. І окремим прикотуючим колишем забезпечується його е, безпосереднє позиціонування в посівне ложе. Тому е, це єдина така основна конкурентна особливість, якої нема ні в кого.
Ну, згоден, таке поєднання доволі цікаве. Так, попереду стоїть колтер. Це перед кожною секцією стоїть?
Так, так, так. Це, ну, в, скажімо так, в такому виконанні, там, де потрібно було, бо тому що різні ґрунти, різні, скажімо так, різний обробіток, в залежності від того, в тому числі, коли він був зроблений, десь працює, ну, потрібен колтер, десь потрібно в тому числі використовувати і розчисники ряду для того, щоб роздвинути посів, посів, рештки, так? Але в даному випадку останні ми використовували з колтером.
Тобто це доп.
Е, ні, це стандарт. Це, це, це стандарт.
Це стандарт.
Так, це...
А я думав, що розчисники це стандарт, а це доп.
Ні, розчисники у нас ідуть як опція.
А, навпаки. Ну, може...
Так. Але, ну, давайте так, в основному ми заводимо в повній комплектації і ми позиціонуємо уже в тому числі одразу, бо, ну, багато кому це потрібно. Але колтер – це теж така класна штука, і не у всіх вона є, а працює вона дійсно добре саме в такої, в такій комбінації. Тому е, деякі Клієнти зацінили це рішення саме через колтер.
Угу. Ну, я того й подумав, що це доп, тому що е, так, деякі сівалки, які там плюс-мінус орієнтовані на мінімальні або нульові обробітки, це типу must have, а, а тут ми все ж таки кажемо, що мінімалка або класика.
Так,
А, окей, з колтером зрозуміли, про а, висівний ми вже плюс-мінус е, е, поговорили.
саме так.
Е, чи, чи ще щось можна додати?
Скажімо так, із такого, щоб не розбирати, не даватись довго там пояснення технологій, частини і так далі. Є там чистики, зрозуміло, є скидачі, є один регульований скидач. Основна відмінність в чому? Що запчастини, якщо ми говоримо про ті запчастини, які вам потрібно міняти вже по, скажімо так, після сезону, це не вузли, це реально ті елементи, які стоять копійки, і ви, ну, скажімо так, одна із характеристик, на запчастинах тут практично нема чим <laughs> на чому заробляти. <laughs> Тому запчастини, які ми міняємо по сезону, це фактично пластикові чистики, які стоять копійки. Все. Все інше це зношування дисків висівних.
Угу.
І це основне те, що постійно потрібно під, ну, коригувати під заміну, в залежності від скільки гектарів напрацювала сівалка.
Угу. Ну, тут далі, в принципі, що, висівний зрозуміло, прикочуючі колесика, регулюється притискне зусилля. А ось, як ми бачимо, те, що ми говорили, подається ер ка де.
ер ка де.
Дуже цікавий агрегат. Давайте ще раз підсумуємо. А за адекватні гроші ми отримуємо висів на тридцять п'ять або на сімдесят пропашних та технічних культур.
Саме так.
А, унікальна пропозиція, кому цікаво, звертайтесь. Може, там якийсь демопоказ можна організувати.
Зараз саме так. Демопокази ми організовуємо, взагалі позиціонуємо цього року так само весь цикл, щоб уже, скажімо так, клієнти зорієнтувалися для себе в своїх умовах, подивилися дійсно це рішення, оскільки е, цілі компанії, щоб ознайомити з, саме з цією конфігурацією сівалки і для того, щоб люди могли в себе в польових умовах на своїх культурах, тому що є різні посівмат, різні умови ґрунту, побачити, подивитися в усіх регіонах України. Минулого року, цього року, саме для цього ми і маємо демонстраційну одиницю.
Мгм.
Нові одиниці будуть завозити з липня місяця вже під клієнтів.
Наступний агрегат, е, сівалка Опера шістсот, шістсот – це ширина шість метрів.
шість метрів, саме так.
А давайте буквально декілька слів е, загалом про цю сівалку, про її особливості. Ну і далі, так як я говорив, поговоримо про гідравліку.
Так, сівалка – це, по суті, універсальний комплекс, посівний комплекс. Чому? Тому що забезпечує комплекс робіт, тобто одразу підготовка ґрунту, вирівнювання і посів безпосередньо. Із унікальних особливостей це окремий гідроблок, гідравлічна система, яка забезпечує, скажімо так, автономне регулювання кожен, кожної секції. Тобто є окремо, ви бачите, да, Якщо підійдете ближче, бачите, кожен, кожна секція регулюється фактично окремою кнопкою з монітора трактора для відповідного налаштування в, до тих умов, які ви маєте на полі.
Да, давайте підійдемо.
Тобто, якщо потрібно, скажімо так, більш зробити обробіток, тобто дискування за дисковою бороною, це десь до десяти сантиметрів.
Угу.
Йде підготовка ґрунту, ущільнення ґрунту завдяки шинному катку і безпосередньо сам посів. Є, окремо регулюється дискова, скажімо так, борона, да, окремо регулюються сошники добрив. Тут у нас сівалка з добривами, да, по глибині налаштовується.
Ага.
Так, так, так.
Які йдуть після е, обробітку ґрунту перед е, блоком прикочуючих, да, які ущільнюють ґрунт перед е, роботою висівних.
Шинний каток, так. Ущільнює ґрунт і формує, так, скажімо так, вирівнює, ущільнює для того, щоб сформувати більш-менш посівне ложе, для того, щоб далі йшла безпосередньо посівна секція.
Угу. Так, значить, у нас виходить окремий грибок е, йде на добрива і окремий йде на висівну секцію.
І окремий на висівну, висівну секцію, так.
Тут у нас е, класичний диск з прикочуючими колесиками, з гребінкою.
Так. Саме так.
Чи там ще якісь опції можуть бути?
Класичне, ні, класичне рішення, скажімо так, тут ми, ну, хіба що там варіанти з чистиками, але глобально, стандартна, скажімо так, зернова сівалка. Є система контролю Digitrol. При необхідності, якщо треба глушити, можна ставити там ромашку глушити і сіяти, наприклад, на іншому міжрядді, там через один. Тобто тут уже питання опції, кому, кому як треба. Треба технологічка, або є технологічна. Ця сівалка оснащена, в принципі, всіми основними опціями, тобто це Digitrol, технологічна колія, тобто, ну і, скажімо так, повна комплектація по каткам.
Угу. Цікавий агрегат. Скільки вона коштує?
Скажімо так, позиціонується, стартуємо від ста п'ятдесяти.
Стартуємо від, від ста п'ятдесяти, а далі, як завжди, до, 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 до допита та всі інші побажання.
До, до, допи і так далі. Так.
Отже, коротенько пробіглись по сівалочці. Повторюся ще раз: зернові, соя, ріпак. Правильно?
Так, так, так. Е, відповідно до культури змінюється лише катушка. Тобто ви змінюєте катушку під кожну культуру, від, від мілкосім'янки, від ріпака і до сої, до найкрупнішого насіння висіваєте всі зернові культури або технічні культури.
Угу.
Да.
Добре, що наступне подивимося?
А, скажімо так, у нас зараз представлені вісім одиниць техніки. Це не все, що є в гамі лінійці компанії Maschio Gaspardo, тому що, як ви знаєте, позиціонуємося ми як фуллайнер.
Угу.
Але зараз, ну, скажімо так, ми в співпраці з компанією П М представляємо тут в основному те, що зараз ще ну, актуально в тому сезоні, який зараз буде. Тобто посів технічних культур, ну і вже обробіток ґрунту безпосередньо, і зернові.
Угу.
Тому ми маємо тут і плуг Уніко чотири плюс один, але у нас є сім плюс один і дев'ятикорпусні. Є призбирачі, відповідно до різних там різної цінової категорії, і є дискові Дискові борони, які з іншого там боку представлені, і легкі.
Угу. А де, а де глибокорозпушувач?
В полі?
А, глибокорозпушувач в полі.
<laughs> В полі, так.
До речі, а, а ви в курсі, що яких глибокорозпушувачів, це таке давайте запитання, а ви там, кому буде не лінь, напишіть коментар.
В студію, так?
Да.
Ага.
А, яких глибокорозпушувачів продається найбільше в Україні?
Якого виробника?
Да, якого виробника? А як ви гадаєте, якого?
Ну, ну я то знаю. Питання до студії. <laughs>
Ну ладно, якщо там вам лінь написати,
Ні, буде цікаво кількість вказати, мабуть.
кількість, скільки штук продається?
В рік, так. От якщо в коментарях напишуть, хто найближче до суми, отримає подарунок.
А, подарунок від Maschio.
Так.
А що ти, давайте ми тоді скажемо, що вам подарунок, кепку, да?
А що? Кепку, без питань. Ні, що ми можемо футболку? Давайте футболку.
Народ, давай, а давайте ми хоч приблизно підкажемо, в яких, скільки там цифр має бути.
Ну це буде просто. сто плюс.
Це ж прикольно. Коротше, пишіть ваші коментарі, а потім ми серед тих, хто вгадав, зробимо розіграш, і тому буде подарунок. Ну це прикольно, всього-навсього треба вгадати цифру.
Взагалі просто.
Сьогодні представляємо глибокорозпушувач від Maschio Gaspardo Artiglio чотириста на дев'ять. Одразу хочеться сказати, що унікальною особливістю абсолютно всієї модельної лінійки глибокорозпушувачів є зварена рама. Зварена рама з сталі спеціальною товщиною десять міліметрів. Тобто це нам дозволяє працювати в таких надмірно посушливих умовах з великими навантаженнями без деформації. На цю технологію завод перейшов вже досить давно, і вона успішно використовується не тільки в Україні, а в багатьох інших країнах. Що далі? Да, по конструктивним особливостям, по матеріалам, по металу. Да? На лінійці Artiglio там товщина стійок, да, це сплошний лазером відрізаний метал, да, товщиною тридцять п'ять міліметрів. Далі, кліренс у нас в цій моделі вісімдесят шість сантиметрів, да, тобто він дозволяє працювати по досить великих рештках. Спеціальні є моделі, називаються Magnum, там кліренс набагато вищий, там сантиметрів на двадцять чи двадцять п'ять. Тобто воно дозволяє працювати по великих залишках кукурудзи. Зараз на це, в принципі, є а, певний попит по господарствах. А, що тут цікавого? Да? Тобто, а, окрім звареної рами і спеціального дизайну а, боковин, що дозволяє проходити рослинним решткам, да, в стандартній комплектації маємо а, подвійний а, шпоровий так називаємий коточок, да, а, у якому теж є певні особливості. По-перше, це спосіб фіксації самих зубів до ротору котку. І по-друге, якщо подивитися і порівняти там з іншими виробниками, їх кількість. Тобто ми маємо її найбільше, що дозволяє більш якісно готувати ґрунт.
Агрегат пристосований для роботи на глибину там, до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, чому, чого, в принципі, достатньо для вирішення багатьох агрономічних завдань. Агрегатується з тракторами, ну, в залежності від глибини роботи. В принципі, є і триста сорокові, які з ним бігають, да, в залежності від ґрунту, там, ну, так, не глибоко, там, сантиметрів на тридцять п'ять. Так ми, в принципі, будемо розраховувати, що від трьохсот шістдесяти кінських сил. Це треба для того, щоб мати і достатню глибину роботи, і певну швидкість. Враховуючи, що це ґрунтообробний агрегат, швидкість тут важлива. Це машина після роботи, тому, враховуючи, що були певні опади, то
Альбах Діамант
засунули ми його на п'ятдесят три сантиметри вчора на, на цьому. Що цікавого, робочі органи. Основне центральне робоче долото. Перше, воно оборотне, да, двостороннє. Спрацювали одну сторону, перевернули, поставили іншу. Перевернули досить легко. Чому? Тому що давним-давно відійшли від болтових з'єднань, бо бачили, як трактористи, оператори дуже довго воно все закипає, це неможливо відкрутити руками, а нормальній людині. Тому там шплінти, вони спокійно вибиваються, ставляться назад. Так? Бокові стріли мають декілька варіантів регулювання по висоти. Це ви будете налаштовувати в залежності від вашої глибини.
Завантажуватись, розвантажуватись,
І якби, ну, будете дивитись, да?
завантажуватись, розвантажуватись, приїхали, зробили оперативно свою роботу, склалися і поїхали далі працювати.
як, як, як у вас буде кращий фон, плюс висота у вас у будь-якому, висота цих крил буде у будь-якому випадку впливати на розхід, розхід палива.
Е, також машина обладнана маніпулятором, маніпулятором Palfinger.
Обов'язково стоїть на лапі у нас захисний трикутник.
Радіус дії десять і два метра, тобто машина себе швидко завантажує матеріалом і має великий радіус дії.
Він теж оборотний, якби для чого зроблений, тому що коли ми маємо великі оці чемодани, саквояжі по сухому, а приходиться працювати і в такі, і в такі моменти, то захищаємо стійку.
Давайте приступимо до показу,
Тут система захисту стоїть лапи на зрізному болті, тобто вони розраховані на навантаження п'ять тисяч чотириста кілограмів
тому що дії говорять більше, ніж слова.
Можу сказати, що це найгучніший показ за всю історію агрочеленджу.
для спрацювання. На кожному глибокорозпушувачі є така планочка, на якій є певний набор запасних, щоб не бігати там в полі.
Це дійсно дуже гучно, друзі. Не підходьте, будь ласка, дуже близько, враховуючи, що про техніку безпеки ми маємо дбати.
В принципі, в принципі, що ще лінійка, да?
Запускай!
Тобто ви бачите, в принципі, плюс-мінус глибину, по якій ви працюєте, і комплекти габаритних вогнів. Є велика родина глибокорозпушувачів. Модель Artiglio доступна а, в жорсткій рамі від трьох до п'яти метрів. Є четверка, є п'ятерка складена, є варіанти з гідравлічним захистом стійок, тобто там, де дуже багато камінців, да, ну, в Україні не так багато їх продається, як і, в принципі, будь-яких агрегатів ґрунтообробних і інших виробників, тому що вони мають певну вартість. Да?
Є також, також моделі Атіла, вони трошечки менші, під інші трактори. Є моделі Пінокіо маленькі, там від метра тридцяти і до трьох метрів. Також маємо причіпні глибокорозпушувачі п'ять, шість, сім метрів. Називаються вони Д'ябло. Що стосується наповнення ринку, з повагою ставимось до всіх інших виробників, але вже багато років глибокорозпушувачі Maschio Gaspardo є номером один як по обсягах, так і по якості роботи і їх витривалості. Що, в принципі, ну, доведено і багатьма великими компаніями, агрохолдингами, які купляють пакетами, так і фермерами, які з задоволенням і надійно їми користуються.
Окей. І тоді ще одне уточнення, скільки це коштує. Знову ж таки, я розумію, глибокорозпушувач, там він може зростати в два рази е, вартості.
Так само, <laughs> в залежності, так. Від два-, так, від двадцяти тис-, двадцяти п'яти тисяч євро до сорока п'яти до п'ятдесяти.
Ага. Отже, друзі, кого цікавить глибокорозпушувач, старт двадцять тисяч євро.
двадцять п'ять. <laughs>
двадцять... <laughs> Старт двадцять п'ять тисяч євро, Maschio Gaspardo, звертайтесь, в принципі, популярне рішення перевірене роками. І, ну, кому потрібно, цікавтесь. Хочу ще обов'язково поговорити про ось такий агрегат, який дуже-дуже скоро зайде в поле.
Вже готовий.
Да, зайде в поле і буде працювати.
<laughs>
От зараз почнуться жнива пшенички, ріпаку.
Так.
І тут, от, ну, якби дивлюсь на нього, одразу бачимо рублячий каток. І я думаю, що по-любому потрібно поговорити про цей лущильник.
Ну, рублячий каток — це вже більш до кукурузки, якщо так, чесно.
Ну що, по ріпаку теж ж стерню.
По ріпаку теж непогано, він дійсно, це така штука, яка працює, ну, на сто відсотків і дійсно показує той фон, який зазвичай хочуть отримувати фермери. Тобто це е, правильне перебиття палки, тобто це л-, перемішування, і ти отримуєш дійсно той обробіток за уже далі, е, за ним, який потрібно на пра-, на ту глибину, яку за-, зазвичай задано. Ну, тобто позиціонування середнє це десять, ну, хто там де можна заглибити, але взагалі десять сантиметрів позиціонується.
Ну, це не, це у нас позиціонується як лущильник.
Це лущення. Ну, глобально так.
лущильник. Отже, давайте так. А яко, це агрегат у нас шестиметровий, так?
Семи. Це семиметровий, так.
А, семиметровий. Які вони взагалі бувають?
Е, взагалі бувають дуже різні. Це досить популярна модель взагалі в Європі і є як в навісній версії, так і причіпній. Тут представлений причіпний агрегат семиметровий, е, є навісні від п'яти метрів і найбільше це дванадцятиметровий причіпний. Е, минулого року демонстрували і вже продали одинадцять, десятиметрову одиницю під потужніший трактор від п'ятисот кінських сил.
Угу.
Е, відповідно, ну, класно себе зарекомендував. І, ну, насправді ми працювали, якщо чесно, і глибше, там і дванадцять, і більше сантиметрів. Тут уже як, в які умови ґрунту, відповідно, е, ну, дозволяють то робити.
Ну да, да. Я знаю, минулого року, ну всі ж пам'ятають умови минулого року, жара, яка була влітку, то пробували <laughs> а, по стерні соняшника, там пройшло пару тижнів зайти лущильником, то, <laughs> грубо кажучи, їхав поверху, а навіть агрегати такі потужні, важкі, дуже великі, не хотіли заходити в бетон.
Так. Я вам скажу, з, з ним ми, ми дійсно в різних умовах. І в засушливих, і в вологих вийшли відповідно до відомих конкурентних агрегатів. Просто чіткий фон, шикарний обробіток. Я теж можу сміливо заявляти, що на будь-якому фон, фоні оце рішення в комбінації дійсно цей ріжучий каток, він має трошки інший там а, загострення по, по куту, і плюс в комбінації з цією дискою теж з кутом наклону самих дисків працює дійсно ідеально і по фону забезпечить те, що потрібно. Тобто дійсно правильний обробіток.
Угу.
І це ми можемо побачити в полі.
Угу. Я, значить, зроблю таке уточнення. Е, каток рублячий регулюється гідравлічно, е, судячи по тому, що ми бачимо.
Так. Так, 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 так.
А, так, то в нас е, ті колеса е, участі, е, то, то опорні колеса для транспортування в роботі, вони просто котяться.
Опорні. Да, це опорні кор... Так. А, ні, є один нюанс, на них ми фактично ви, ну, не стільки нюанс, скільки більше нюанс, нюанс по катку. Тобто при бажанні ви можете розвертатися на катку.
А, ну, до, туди до катка ми ще дійдемо.
Да.
А передні колеса в роботі, е, вони відповідають за е, глибину.
Так.
Передні колеса, так, окей. А далі пішла у нас батарея дисків, два ряда дисків, класична ромашка.
Так.
Чи можна ще комплектувати іншими, ну не тільки ромашкою?
Ну, саме ця дискова пропонується з таким варіантом, скажімо так.
Тобто базова комплектація така, якщо там комусь щось потрібні будуть.
Так. Так. Да. Ну, вже трошки інші дискові, там уже шістсот десятий диск.
З дисками вже все зрозуміло, а давайте ми тепер все-таки перейдемо до а, задніх котків. А, ви, ви казали, що на них можна розвертатись, правильно?
Так, є така, є така тема, що дійсно можна, можна розвертатися в, на краю поля, якщо потрібно, щоб не, ну, менше маніпуляцій здійснювати, розвернулись на катку і поїхали далі. А катки можуть бути різні, і може бути одинарний, це представлений подвійний каток, є ще пакер-каток для, ну, скажімо так, більш ущільненого ґрунту. Тобто тут уже ми підбираємо в залежності від того, який більш потрібен клієнту, в яких умовах, які ґрунти.
Угу. А, ну, в принципі, під ваші потреби вибираєте каток, який...
Все, да, все, все під комплектацію потрібно.
А, да. І давайте ми на завершення. В принципі, ми робили більш детальний огляд цього агрегату на якомусь із івентів. Якщо буде цікаво, можна пошукати в історії, чи ми залишимо посилання. Десь отут клікайте, і там ми прям по циліндрику, по болтику детально розбирали цей агрегат.
Отже, Олено, і давайте на завершення зорієнтуємо наших, наших глядачів, за скільки можна придбати такий семиметровий агрегат. Ну, я ж також розумію, що там нюанси по комплектації можуть бути.
Та саме так. Ну, десь вісімдесят сім тисяч євро, в залежності від комплектації.
Угу, супер. А, друзі, коротенький огляд а, агрегатів від компанії Maschio Gaspardo. А, якщо є а, бажання, у вас є можливість звернутися до а, чудової представниці цієї компанії.
Так.
Я думаю, це буде приємно взнати не тільки про е, якісну, якісну гарну техніку, а й просто поспілкуватись.
Дуже дякуємо. Так що так, оптимальні рішення для кожного фермера – це те завдання, яке ми ставимо перед собою саме в Україні. Тому що в нас є вимогливі е- і фермери, і це правильно, тому що кожен розуміє, що має е- бути ефективним, має бути оптимальним в своїх умовах і дійсно робити ту роботу, яку кожен собі фермер ставить і господарство за мету, і той фон відповідно до своїх умов. Тому ми прислухаємось до саме наших фермерів, нашого ринку і завозимо ті комплектації, які дійсно будуть мати найбільший фідбек, найбільш, найкраще рішення для кожного.
Пані Олено, я вам дуже дякую за екскурсію.
Дякую вам.
Друзі, залишайтесь з нами, підписуйтесь. На все добре.